Так, друзі, всім привіт! Продовжую знімати відео е, по свинцю, про різно, різновиди свинцю. Сьогодні вам хочу розповісти про твердий свинець. У мене було на каналі, як е, очистити свинець, очищений свинець, чистий свинець. А тепер все ж таки хочу вам показати, е, де взяти, як отримати свинець твердий. Для чого потрібен свинець твердий? Для полювання, для, для картечі в основному потрібен твердий свинець. Ну і є різноманітні вироби, наприклад, зараз я вам покажу. Ось, наприклад, наша лінійка грузів свинцевих. Ті, що йдуть під термопласт автомат. В формі цей груз стоїть на, на знаках, на таких стовпчиках. Якщо свинець дуже м'який, получається, тиском прижимає е, до одної з полуформ цей груз, і получається, нема відстані для, для покриття. Е, покриття не, не виходить зробити, коли свинець дуже м'який. Тому, тому ці груза ми робимо з твердого свинцю. Де взяти твердий свинець? З останнім часом його попадається все менше, тому що для, для твердості в основному додають, додають сурьму. Як виглядає чиста сурьма, я вам зараз покажу. Ось це був великий такий, ну, камінець, шматочок. Я його один раз вдарив молотком, і він ось розсипався на такі дрібні, дрібні камінчики. Там навіть є он ось на низу, прям як, як пудра, як серебрянка виходить. Оце у нас чиста сурьма. Що у нас, що таке сурьма? Це хімічний елемент. Він вважається полуметалом, тому що він е, дуже погано проводить електричний ток. Але як присадка для свинцевих сплавів він використовується дуже часто. Е, тверді, тверді сплави свинцеві сурмяністі знаходяться в основному, е, можна знайти в акумуляторах. Е, але останнім часом сурьми туди додають як, як менше. Раніше було там до трьох відсотків, зараз до двох відсотків сурьми знаходиться в акумуляторному свинці.
Значить, три відсотка це вже доволі таки, я вам скажу, вже твердий свинець виходить. Всього-навсього три відсотки сурьми. А попадається ось такий досі ще свинець, називається типографічний. Град його ще називають якось. Бабіти є. Ну, бабіти там більш олов'яно-свинцево-сурмяністі сплави. От типографічному свинці знаходиться десь від десяти до двадцяти відсотків сурьми. Сурьма останнім часом дуже подорожчала. На сьогоднішній день середня ціна одного кілограму сурьми десь приблизно становить в Україні півтори тисячі гривень. Вже е, майже догнав, або, мабуть, навіть обігнав вже ціну на, на олово. Олово завжди було е, за, за, за гарною ціною, але зараз і сурьма дуже подорожчала. Ось е, відерце, також типографічний свинець. Це я на прийомці викупив. Ось так він виглядає. Аналізатором я не перевіряв, скільки там сурьми. Так, на глаз додаю, додаю в чистий свинець і получаю сурмянистий свинець твердий. Там у мене кілограм п'ятдесят, може, такого, такого типографічного свинцю є. Є, кажу, також от пів кілограма е, чистої сурьми. Е, но чиста сурьма в свинцю дуже погано розтворяється. Вона доволі така токсична, ця речовина, тому, тому бажано, звісно, знаходити вже якийсь сурмянистий свинець додавати до свинцю, ніж чист, в чистому вигляді. Ну, якщо, якщо немає де взяти сурмянистого свинцю, то як вихід, якщо вам дуже потрібно, бо я нещодавно робив людям е, для гальваніки електроди, там потрібно було свинцево-сурмянисті, то вони ось привозили е, е, сурьму свою, і я брав свій, свій чистий свинець і додавав в пропорції, там е, треба було десять відсотків сурьми зробити. Робив їм такі електроди для гальваніки. Е, м'який свинець використовується, ось, наприклад, в шиномонтажних е, балансувальних грузах. Там треба, щоб він був як, якомога м'якіше, щоб краще при, приклеювався і тримався на колесі. Ну, це, це з тих виробів, що я, що я зараз роблю. Е, підкова для фрідайвінгу, це шийний груз для пірнання в басейні, плавання під водою. Також е, потрібно робити якомога м'якіше, бо треба під, під шию налаштувати людям його. Спочатку виробляється ось така пластина, я в минулому відео показував.
А потім згинається у підкову. Ну, різноманітні. Також непогано було б робити сурмяністі тверді груза для риболовлі, ті, що фарбують порошковою фарбою свої груза. Тоді порошкова краска тримається доволі добре і не так швидко сколюється. Ну, якщо там груза такі більш одноразові, то там можна покрас пофарбувати та продати. Е, якщо так, а якщо хочете, щоб краска фарба трималася дуже довго на свинцевих виробах, тому треба робити їх якомога твердіше. Сурьма також додає текучість, дуже добре проливаються ваші вироби, тому кому потрібна гладка, красива поверхня, також можете додавати сурмянистого свинцю або саму сурьму. Ну, як та, так як сурьма, я ж кажу, ще подорожчала останнім часом дуже сильно, тому не дуже, не дуже вигідно додавати її в чистому вигляді свинець. Так, якщо попадаються вам ось такі, ось такий свинець, в якому сурьми доволі багато, можна розбавляти з чистим і получати таку твердість, яка вам потрібна. Ну, ніби все пояснив. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях. Буду дуже вдячний за ваші лайки. Не, не лініться, хто ще не підписаний на, не підписаний на канал, підпишіться. Дякую всім за увагу, всім пока.